Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. За вашими проханнями розглянемо аграрний гороскоп посіву насіння кабачків, кавунів, динь, гарбузів, їх ще називають кабаків, в травні 2023 року. За київським часом будемо робити цей розклад, дуже важливий розклад, які дні нам підійдуть для посіву насіння. Це, до речі, можна і робити, і на розсаду в горшочки сіяти насіння цих культур, і у відкритий ґрунт, але в тому разі відкритий ґрунт, коли буде тепла земля. Тому пропоную це зробити краще на розсаду у горшочки. Це буде кращий варіант. А потім вже точно висадити, тому що травень місяць теж буде давати опади і прохолодну погоду, і насіння може згнити. Отож, давайте приступимо до розкладу цього. Важливий розклад, коли ми можемо посіяти і що ми можемо посіяти. Перший період починається 2 травня. В цей час буде зростаючий місяць в знаці Терези. Терези дуже гарний час для того, щоб сіяти насіння гарбузів, тобто кабаків. Є гарбузи і кормові, а є вітаміни, які ми використовуємо для того, щоб приготувати взимку дуже смачні вертути або зробити сок смачний. Отож, терези підходять саме для цих культур. Чому? А тому, що вони гарніше зберігаються. Причому, ось подивіться, 2 травня з 10 години до кінця доби це у нас зростаючий місяць в знаці Терези. А сонечко в цей час буде знаходитися з 12 по 13 градус знаку Тілець. Супер, супер! 3 травня сонце буде вже в 13 градусі знаку Тілець, а зростаючий місяць в знаці Терези. І тут 24 години, всі 24 години практично можна зайнятися посівами. Ото ввечері тільки буде вже почуватися енергія спаленого шляху місяця, десь після 20 години 23 хвилини, але практично весь світовий день ми можемо з вами сіяти насіння цих культур. А тепер йдемо далі, розглянемо ще один знак, ще один період. Це спадаючий місяць в знаці Козиріг. Зразу знаю, що скажете спадаючий місяць. Але це період дуже багато тут енергії після спаленого шляху місяця, який завершився 7 травня о 20 годині 23 хвилини. Тобто енергія місяця дуже велика.
І тут же будуть 19 та 20 градус Тільця, сонце якраз буде працювати у цих градусах. Дуже гарна енергія, і це називаємо ці дати. 9 травня з 4 години ранку до кінця доби та 10 травня всі 24 години. Будьте уважні, на 11 травня не плануйте, там уже працюють енергії місяця без курсу. Ще один важливий період – це в нас уже знову ж таки зростаючий місяць в знаці Рак. Це вже буде період, коли сонце буде знаходитися в знаці Близнюки. Тільки заходить 22 травня в другому градусі Близнюків сонце знаходиться, зростаючий місяць в знаці Рак, і 22 травня з 8 години ранку можна розпочинати ці важливі роботи з посіву всіх культур. Я би рекомендувала вам все-таки гарбузи на терези перенести, а всі інші культури в знаки Рак. До речі, козиріг теж для всіх культур, в тому числі і гарбузи. Повертаємося до знаку Рак. Дуже смачні вітамінні кавуни, дині. Ми любимо в цьому знаці сіяти ці насіння цих культур. Кабачки теж дуже смачні. І йдемо далі, ми 22 травня вже визначили з ним. 23 травня сонце буде знаходитися вже з 2 по 3 градус Близнюків, і тут можна сіяти всі 24 години. Це дуже гарний час. 24 травня зростаючий місяць в знаці Рак, а сонечко з 4 по 5 градус Близнюків. І цей період беремо з початку доби та до 11 години ранку. Далі вже будуть почуватися енергії місяця без курсу, тому, будь ласка, закінчіть ці роботи до 11 години. Як бачите, великий такий період. І завершиться місяць в знаці Терези, тобто він завершиться гарним періодом для посіву насіння гарбузів, кабаків, і ще їх так називають. Це найкращий період, саме гарбузи та кабаки. Ті культури, інші бахчові, будь ласка, вибираємо козиріг та рак. І так, вертаємося до гарбузів і до терез, зростаючий місяць. І сонце буде тут знаходитися з 8 по 11 градус Близнюків. Дуже гарний період для того, щоб використовувати його для отримання продукції, яку треба буде зберігати. 29 травня починається з 19 години вечора до кінця доби, такий гарний період. Сприятливий дуже день 30 травня, всі 24 години, та 31 травня з 0 годин та до 15 години дня. Далі вже будуть працювати енергії місяця без курсу, тому не використовуємо цей період. Як бачите, дуже гарні періоди і є гарні періоди для всіх культур, які ми дуже любимо і які обов'язково вирощуємо на своїх городах.
Всього самого найкращого вам. До нових зустрічей на нашому каналі. Хай вам щастить, будьте здорові!